З миром Божим, друзі, хочу вас запросити приєднатися до онлайн-конференції, яка відбудеться завтра о 13:00. Завтра буде дуже цікава тема «Біблійна церква». Так, яка повинна бути біблійна церква, яка церква правильна, якщо ви хочете отримати свободу, отримати нове серце, любляче серце, зцілення, спасіння душі, якщо ви хочете змінити своє життя, хочете позбутися від проклять в своєму житті, отримати свободу, отримати нове серце, яке дає Господь тим, хто приходить до Нього. Напишіть мені, можливо, саме завтра вас торкнеться Господь. Напишіть мені, я з радістю допоможу вам приєднатися. Якщо ви не належите до жодної церкви, але ви хочете слухати Слово Боже, хочете стати учнем Ісуса Христа, хочете отримати свободу рабства гріха в своєму житті, я допоможу вам приєднатися до онлайн-конференції, де, можливо, саме завтра вас торкнеться Господь. Буде завтра молитва примирення з Господом після служіння. І тому рекомендую всім приєднатися і послухати Слово Боже.